п'ятого березня в Коростені відкрили відділ з питань ветеранської політики. Відділ входить до структури управління праці та соціального захисту населення. Варто відзначити, що відкриття такого простору є важливою складовою для відновлення та повернення наших захисників-захисниць до соціального життя.
Ми офіційно відкриваємо такий е, ветеранський відділ, ветеранський хаб для обслуговування ветеранів війни взагалі, особливо те, що відноситься до сучасного стану наших людей, наших учасників бойових дій, ветеранів війни, всі, хто дотичний до цієї програми. Є рішення на рівні Кабінету міністрів привернути велику увагу до цієї проблеми, і воно абсолютно відповідає всім нашим чаянням, тому що ми розуміємо, що сьогодні, на жаль, непростий період, і до нас поступає багато людей, учасників бойових дій. Але ідея сама головна те, що людина повинна прийти і відчути про те, що про неї піклуються, що нею займаються, що ми не байдужі до цього.
Відділ працюватиме з учасниками бойових дій, особами з інвалідністю, ветеранами війни, з родинами загиблих захисників та захисниць. До основних послуг входить надання статусу ветерана війни особи з інвалідністю та отримання відповідного посвідчення, надання статусу членам сім'ї загиблого захисника чи захисниці, отримання допомоги за рахунок коштів з міського бюджету, надання допоміжних засобів реабілітації, отримання професійної адаптації. Це можуть бути курси іноземної мови, отримання водійських прав тощо.
Його основні принципи – це прийом ветеранів за принципом єдиного вікна. Тобто ветерану не потрібно бігати з одного кабінету, з п'ятого в десятий, з десятого в двадцятий для того, щоб отримати свої соціальні гарантії, набути статусу чи стати на облік десь для якихось грошових компенсацій. Ветеран може прийти до... Ми відокремили три робочих місця для того, щоб не було, не створювались черги, до спеціаліста нашого відділу і, сівши в один момент, оформити всі пільги, отримати консультації, бути проінформованим, на що він має право, в одному місці в один час.
Відділ з питань ветеранської політики має соціальних партнерів, які допомагатимуть військовим у вирішенні проблем, пов'язаних із адаптацією та реабілітацією. Зокрема, медичні працівники допомагатимуть хлопцям у відновленні фізичного здоров'я. Спеціалісти Центру соціально-психологічної реабілітації працюватимуть в напрямку душевного стану. У питанні працевлаштування ветеранів допомагатиме Центр зайнятості. Також надаватиметься і підтримка правової допомоги. Новий відділ знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, п'ять.